По нових анонсованих бригадах з гвардії наступу, чи є інформація, яку, якою бронетехнікою вони будуть, яку бронетехніку вони будуть мати в, в, в штаті, скажімо так. Бо максимум, що випливає з їхнього сайту, це те, що це буде якась більш легка техніка, типу козаків, бетерів. Чи є, можливо, якась більша інформація, можливо, якісь танки чи щось таке. Дякую.
Чи, чи пікап на бляхах.
Чи таке, так.
Враховуючи потреби всіх Збройних сил, а ще Нацгвардії, прикордонників, ГУРа, Ес Бе У і інших, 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 то я доволі скептичний до того, що ми зможемо в якийсь короткий момент часу переозброїти всіх на хоча б якусь нормальну техніку або, ну там, не знаю, двадцять відсотків армії. У нас величезний дефіцит всього, у нас величезна солянка всього, і, ну, і ця техніка нормальними темпами ламається і, і такими самими темпами втрачається. Да, ми купуємо і внутрішнього виробника, і по світу скуповуємо купу всього втридорога, і партнери нам зараз передадуть дуже багато. Але потреби в десяток разів більші. Плюс е- ми ж не отримуємо це от одномоментно. Тобто ми отримуємо це поступово, а це означає, що коли зайшла, наприклад, там зайдуть останні Бредлі, перші десять, скоріш за все, будуть вже знищені, наприклад. Або там, як, ну, якщо їх, звісно, не тримати в тилу, там не пускати в зону бойових дій і акумулювати як резерв під щось. Е, тому, ну, типу, я не знаю, але я дуже скептичний до того, що всі вони будуть високо оснащеними бригадами.
А давайте ми ще не будемо якось самі себе обманювати і критично ставитись до якихось публічних назв. Бо сукупна назва Гвардія Наступу, що це таке? Це десять бригад, наскільки я пам'ятаю, а, з яких одна бригада Нацполу, а, одна бригада прикордонників, чи дві, а, і бригади Національної гвардії. А, жодна з цих військових або правоохоронних структур, а, в принципі, не заточена, ну, якщо дивитись там керівні документи, да, на участь у, я не знаю, як би тут щось пропетлять поміж хуями, а, в загальновійськовому бої, да.
В загальновійськовому бою.
Це, грубо кажучи, це е, там друга, третя лінія оборони, умовно кажучи. Ну, понятно, що в нинішніх умовах всі вони там е, так чи інакше беруть участь в загальновійськовому бої, але по, по, по суті не предназначені вони для цього. Тому це фактично там, коротше, Збройні сили, а потім Нацгвардія.
Ну, слухайте, але тим не менш, у нас же ж були і до цього бригади оперативного призначення Нацгвардії, в яких була і танча, і бронетехніка, і легка бронетехніка. І воювали вони, як положено, і зараз воюють теж на найгарячіших напрямках. Тобто,
Це то, що був Аваков, нормальний міністр, <laughs> який збивав купу грошей і робив собі нормальну силову движуху.
Так, так це те, що, да.
Це не від того, що а, супервелика потреба або великого розуму дублювати Збройні сили і дублювати всіх по всьому. Як результат, зараз воюють всі, а, хаосу тільки більше, координації менше, і... а потім так само всіма затикають дири між усіма.
Ну, але назви цим бригадам, принаймні нацгвардійським, звісно, дали просто бомбейще.
Інформаційна кампанія топ.
Да, просто пушка.
я хочу зазначити, що це перша інформаційна кампанія з етапу двадцять четвертого лютого, коли хтось когось зве служить публічно. Можливо, ви на це не звертали уваги, але не було жодного плакату з двадцять четвертого лютого про те, що доєднайтесь до Збройних сил, наприклад. А це прямо от хтось вийшов в смілу комунікацію.